Унаслідок ракетного удару в ніч проти двадцять п'ятого листопада в Києві серйозно пошкоджено логістичний центр мережі супермаркетів «Novus». Об'єкт площею понад п'ятдесят тисяч квадратних метрів, збудований уже під час повномасштабної війни, є одним із найсучасніших в Україні та фактичним серцем операцій мережі. У момент атаки на склад прибули вантажівки постачальників. Четверо водіїв загинули на місці, ще п'ятеро людей дістали поранення. Працівники «Novus», які під час обстрілу перебували в укритті, не постраждали. Компанія пообіцяла надати всю необхідну допомогу родинам загиблих і постраждалим. Нині логістичний центр не працює, на місці тривають роботи відповідних служб. Збитки називають значними. Водночас у «Novus» запевняють, дефіциту товарів у магазинах не буде, логістичні маршрути вже перебудовують, щоб забезпечити стабільну роботу всієї мережі.